Доброго дня, діти! Зараз я розповім вам історію про трьох друзів – Кеглю, Колобка та Веселку.
Привіт, Колобку!
Привіт, друзі! Я хочу бути таким же спортивним, як ви.
Добре, тоді ми познайомимо тебе зі своїми друзями.
Вони допоможуть тобі стати такими здоровими та сильними, як ми.
О, я згоден. Їж яблука та мандарини. В них багато вітамінів.
Особливо вітамінів не вистачає взимку.
Їж багато моркви й цибулі. Завдяки їм у тебе буде гарний зір.
Їж багато перцю та лимона. Це забезпечить твій організм вітаміном С.
Їж багато овочів та фруктів.
Віджимайся, качай прес, підтягуйся на турніку. Ці вправи нададуть тобі сили та здоров'я.
Стрибай на скакалці та роби кожного ранку зарядку.
Займайся футболом, будеш міцним та витривалим.
Заведи собаку. Гуляти з собакою корисно як для тебе, так і для собаки, особливо, якщо прогулюватись лісом.
Турбуватися треба не тільки про фізичне здоров'я, а й про духовне.
Дякую, друзі, за поради. Я буду з вами дружити.